Проходьте, будь ласка, всі три вагони зі світлинами. Проходьте, будь ласка, обережніше.
У Тернополі відкрили виставку «У вагоні потяга». Там представлено 63 світлини, на яких зображено військові злочини російської армії за 3 роки повномасштабної війни. Переглянути фото разом із дружиною прийшов місцевий житель Володимир Качмарський.
Виставка взагалі унікальна, вона відображає нашу дійсність, те, що ми пережили, що ми переживаємо і що буде ще в майбутньому. Особливо мене вразили жінки, які жінка старша, яка плаче, і дівчина в вінку серед зруйнованого будинку. І музиканти, які грають теж в Бахмуті.
Світлини зробив американський бізнесмен та благодійник Говард Баффетт. Чоловік задокументував події з квітня 2022 року по грудень 2024 року. Відвідувачка виставки Любомира Качмарська каже, найбільше її вразило фото дітей на вокзалі в Перемишлі.
Я просто була свідком, як в 22-му році, в березні місяці, діти з мамами переходили словацький кордон.
Не всі мають часу, не всі мають можливості відвідати цю виставку. Тому беріть, беріть, будь ласка, ці буклети і за кордон уїжджають.
І тоді також таке
Так, жах.
враження, таке гнітюче, куди вони йдуть і чи вони повернуться.
Відвідала виставку жителька Маріуполя Ніна Шелепова. Розповідає, з 2022 року живе у Тернополі. Жінка поділилася враженнями від світлин.
Це страшно, це спогади, які дуже зворушують душу, виворачують. І розумієш, що Росія зробила геноцид, чесно. Вбиваючи людей мирних, розрушуючи місця України.
Вперше виставку побачили 13 червня цього року на залізничному вокзалі в Одесі, розповіла начальниця потягу Ольга Рандохо.
Вона присвячена всім українцям, які борються за нашу незалежність. Моя найулюбленіша світлина на цій виставці – це оця світлина медикиню з полку Азов. Це Мар'яна, яка вийшла в полон з заводу Ілліча. Вона вийшла в полон вагітною. Її наша країна обміняла на Медведчука, якщо пам'ятаєте. Це один з найперших обмінів. Вона в полоні, Мар'яна боялася народити дитину, щоб в неї її не забрали. Через 5 днів після того, як її обміняли, вона народила дівчинку Анну Марію.
У Тернополі вона діятиме до 22 вересня. Її безкоштовно можна побачити з 10 до 18:00 біля залізничного вокзалу. Софія Перчишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.